В результаті, да, проаналізувавши оці всі 6 видів кейс-уроків, можна сформулювати покрокову інструкцію, як, наприклад, нам, як вчителю, який збирається створити власний кейс-урок з громадянської освіти, що нам робити. Я тут створила у вигляді таблички. Знову ж таки, це досить суб'єктивне бачення, яке що я створила на основі власного досвіду. Це не означає, що це прям така абетка, яку треба вивчити, тільки її використовувати. Ви її можете адаптувати під себе, доповнювати, якось чимось іншими поглядами поєднати. Але ось просто з досвіду мені здається, що це такий найбільш зрозумілий формат для вчителя, який буде впроваджувати кейс-урок. Значить, перше ми визначаємо тему і мету уроку, де кейс-урок найбільш доречний в контексті навчальної програми. Описуємо, що ми будемо робити, і пишемо собі якісь приклади вправ, що ми будемо також робити. Ну, тут я також собі зазначила просто як варіанти, щоб у вас був приклад перед глазами. Другий етап. Формую, які компетентності ми будемо формувати. От я для себе обирала перед цим там 7 ключових чи 8, і записувала у вигляді таких самих табличок. Також можна їх брати за основу, тому що приблизно в кожному прикладі, що я вам надавала, там приблизно одні й ті самі компетентності. Тому от можна за основу їх брати і підставляти, наприклад, свої власні варіанти і там якісь навчальні дії, які ви плануєте на цьому уроці. Далі готуємо кейс. Я вже зауважила, що це може бути не обов'язково якась реальна життєва ситуація. Звичайно, що якщо вона була десь, і ми можемо дати дітям на неї посилання, бо зараз дуже багато пов'язаних, особливо з війною, там якихось ситуацій, на які можна там подумати, що стосується діток і волонтерів, і взагалі там діток-героїв, дуже багато таких є тем. Даємо посилання, діти працюють. Тобто і реальні, і змодельовані ситуації сюди підійдуть. Тобто ви можете, якщо немає там багато часу щось шукати в якихось офіційних джерелах інформації, ви формуєте на основі власного життєвого досвіду якусь ситуацію, пропонуєте з нею дітям попрацювати. Далі визначаємо тип кейсу. Оці 6, що пропонується, ось якийсь тип з них ви обираєте. Кейс-справа, кейс-приклад, комплексний кейс і так далі. Розробляєте запитання або завдання до кейсу, які вони самі мають бути, якого формату, проблемні, відкриті, тестові, до чого вони будуть спонукати. Шосте. Сплануйте методи роботи з кейсом. Що це буде? Індивідуальна робота, групова, дебати, це буде якийсь, може, квест чи щось інше. Це, знову ж таки, виходячи з вашого власного бачення і з того, які дітки в вашому класі. Можливо, вони взагалі не дуже психологічно такі, які б будуть там сильно в цей процес залучатися там через якісь індивідуальні особливості. Це, знову ж таки, треба просто бачити і знати своїх дітей. Додайте етап рефлексії. Ну, звичайно, як і до всіх уроків, які ми додаємо. Додаємо мультимедіа чи онлайн-інструменти, так як ми працюємо в концепції НУШ, оце використання цього цифрового, це тільки буде нам великий плюс. Тому обов'язково цей етап собі зберігаємо, додаємо. Перевіряємо міжпредметну інтеграцію. Так як ми викладачі суспільствознавчих дисциплін, нам все ж таки треба намагатися постійно перетинати між собою історію, правознавство і громадянську освіту. Та? От ці наші предмети, ну, для нас це буде не важко, тому що ми в цій темі намагаємось між собою тематично поєднати, ну і враховуючи вік діток, да, щоб їм було цікаво. І готуємо оцінювання результатів, оці критерії, за якими ми можемо діток оцінити. Це може бути якийсь власно створений рубрикатор, самооцінка дитини, там якась шкала за певними критеріями. До речі, ось у збірнику, про який я вам наголошувала на початку, який іде разом з сертифікатом, там є сам кейс і під ним табличка з критеріями, за якими можна оцінити діяльність дитини. Да? Ну, там десь приблизно загальний бал буде 10-12 виходити. Знову ж таки, це просто як приклад, його можна адаптувати під себе як завгодно, як вам подобається.